Показую вам готову квартиру, повністю укомплектовану всією меблями і технікою, з дизайнерським ремонтом і навіть з декором. Ця квартира знаходиться у центрі Варшави на Броварах Варшавських. Подивіться, є навіть кондиціонер, це прям дуже класно. Новий комплекс, йому вже 5 років. Подивіться, як тут все дуже затишно. Повністю вмебльована кухня, посудомийна машина, витяжка, духова піч. Ось тут в нас санвузол, зараз вам покажу. Ось так ось. Квартира досить така простора, тут десь 55 метрів квадратних, двоспальне ліжко. Ось тут в нас шафа. І найголовніше, що мені подобається в цій квартирі, це затишний дворик. Тобто ви живете у центрі міста, але тут тихо і дуже затишно. І це прям вау-вау-вау. Ця квартира продається. Її також можна придбати як під оренду, так і для особистого проживання. Пишіть мені в Дірект, надішлю всі подробиці.